Всім привіт! З вами знову я, Саша, і ми продовжуємо нову серію про літній лагерь. І ми почнемо з того, що скоро буде день. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Підемо зараз розкажемо хлопцям графік. Що будемо купатися в басейні. Зараз скільки в нас? сім п'ятнадцять якраз встали. І підемо зараз вдягнемось. Так, що ж мені надягнуть? Бажаю, сьогодні надягнулася це. Так як у мене немає вибору, мені прийдеться вдягнути ось це. М, Щось мені треба надягнути покраще. Ось це вдягну. М, Так, тепер я візьму свій костюмчик, плаття завтра вдягну. Треба його попрати. Дівчата, давайте поп- сп- е, будемо прати наш одяг. Ну, давай. А де пральна машинка? Ну, що, пішли поперемо наш одяг. Піжами теж можна випрати. Зараз підемо. Поперемо одяг і спитаємо учительки наш, ой, точніше вожатої, коли ми будемо купатись у басейні. Ще треба хлопців розбудити. Так, можете ви занести цей одяг, а ми... Я піду хлопців розбужу. Так, хлопці, хлопці. Підйом. А, а, що, де, а, хто? Хто тут? Да це я. Що це я, Єва. Що ви тут? Е, чого ви так довго спите? Я вже проснувся зі своїми дівчатами, а ви що? Фух, а ти вже нас налякала. Що ви робите? Ми йдемо прати одяг. На... Вам треба щось закинути? Да, зараз закинемо одяг. Це він не... Ой, це не мій. Вибач, Майк, це твій. Це мій, а це мій. Свої піжами теж закинемо.
М, Тримай. Ну, пішли. Пішли до дівчат на третій поверх. І так, ми приїхали. Зараз будемо розкладати ваш одяг, хлопці. Пішли. А що ви цілий день вчора робили? Ми м, пішли поїсти, попитали графіки. Е, так, я можу вам розказати, що ми будемо робити. Е, спать ми лягаємо у дев'ять ве... і в дев'ять тридцять вечора, а встаємо у сім п'ятнадцять. Кстати, в басейн ми можемо купатися тільки з одинадцяти до трьох дня. А ще конкурси якісь будуть? Будуть через два-три тижні, плюс концерти. Вау, класно. Так, е, чому ми тут стоїмо? Пішли. Це так наш стіл, понімаю, да? Ну да. Так, останнє. О, привіт. Ну, привіт. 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 Дивіться, я ще хлопчачий одяг позатисню. Тепер можемо йти. Спитаємо у Лєри Васильівни, чи можна нам уже піти купатися. Ми ще купальники захватимо. Ну, пішли тоді.
Ви почекайте тут, а я зараз піду спитаю. Лєра Васильівна, що ти хотіла, Єва? А можна мені з хлопцями і моїми подружками в кімнаті, з кімнати покупатися в басейні? М, Зараз майже одинадцять годин. Так, ви можете вже йти. Та, і дивіться, не затримуйтеся, у нас після купання буде обід. Добре, тоді ми підемо. Нам дозволили. Ура! Пішли тоді наверх, візьмемо е, всякі м'ячики, матраси і підемо наверх. Ну, давай. Давай. Так, десь тут у кладові мають бути іграшки наші. Так, зараз ми візьмемо те, що у нас там буде. Е, друзі, беремо. Я тоді візьму м'яч і пістолет. Одразу я кажу, я візьму цей круг. Я тоді візьму матрас в формі кавуна. Ой, він не береться. Добре, тоді просто його положимо в басейн. Я візьму м'ячик. Я хочу взяти оце фламінго. Напевно, його теж взяти не можна, тому ладно, покладу в басейн. Я тоді візьму пістолет. Я візьму пістолет. І круг. Так, ми з дівчатами перші переодіватися, а ви вийдіть, будь ласка. Добре. Так, дівчата, зараз покажемо ми, які у нас є купальники. Так, це ми положимо. Дивіться, який у мене красивий. Речі свої положу сюди. А це мій купальник. Ось він такий. Це мій. Стрибаємо у воду. Опа. Вода така прохолодна. А це можу посидіти на кругі. Уху. Попливли. Давай хто перший? Давай.
Я виграла. Ну ось, я програла. Я до вас. Ви що, грали без мене в перегони? Ну так. Тепер нарешті ми можемо зайти сюди. М'ячик сюди. Пістолети може поки що покладемо, щоб потім погратися ними. Якщо ми, звісно, захочемо, бо ми ж вже не малі. Так, це моє. Хоча ні, ось це моє забув. Це мої були. А це моє. Ну що, зараз підемо купатися. Пішли. Що будемо робити? Давайте м'яча понабиваємо. Давай. А давайте до хлопців. Ні, будемо своїм м'ячем грати. Ну, давай. Матраси ми поки що в- відкладемо в сторону. Зараз я попливу за м'ячем. Хлопці, можна нам ваш м'яч? Ага, зараз принесу. От ваш м'ячик. Дякую. Ну що, дівчата, будемо грати? Так. Опа. Оп. Оп.
Пройшла одна година. Зараз я подивлюся, скільки часу, бо може вже нам треба піти е, вже їсти. Так. Що? Уже майже дві години, нам уже треба йти. Ей, друзі, пора йти. А що, вже час закінчився? Ні, ну, ну нам вже треба їсти. Добре, тоді вилазимо. Може, ще після обіду нам дозволять, якщо ми ще не вс- якщо ми встигнемо. Дівчата, ми йдемо. Ми вийдемо зараз. М, Ви поки перевдіватись, ми вийдемо. Ой. Все, ви можете заходити. Давай. Ти. Ой. Пішли щось візьмемо поїсти. І на цьому моменті я хочу закінчити другу серію е, фільму «Літній лагер». Тому на наступній серії буде більше часу, щоб ви змогли її подивитися. Тому всім bye-bye, я вас люблю.